Маю на тест таку огромну сонячну панель Risen чотириста п'ять ват. Десь мого росту метр вісімдесят, ну дуже велика. Давайте її протестуємо цим мультиметром і підключимо грід інвертор. Подивимося різницю, скільки вона реально видасть. Так, якщо не помиляюсь, це чотириста п'ять ват. Зараз її подивимося параметри. Чи вона видасть свій номінал по мультиметру і скільки вона покаже на грід інверторі. Такі в неї параметри. Метр сімдесят п'ять висоти в неї. чотириста п'ять ват. Так. От стільки вона показує по мультиметру. триста сімдесят ват, триста шістдесят сім. Ну це ще тут кут залежить, тому що вона, ця панель дуже чутлива від кута. Її трошки вище поставити, вже буде триста ват. От зараз, наприклад, поміняю кут, побачите. Так, дивіться, триста вісім ват. І це в нас кут. Отакий. Ну, бачите, це зимовий кут. Зараз її більше положимо на літній і ще раз заміряємо. Так, тепер отакий кут. Ну, більше я тут не можу, бо вона з'їжджає. Це, в принципі, ще можна трохи опустити цей кут. Так, і вже ми маємо. Давайте подивимося. триста вісімдесят ват. Ну, думаю, чотириста мала би показати. Так, давайте тепер підключимо до грід інвертора і подивимося. Так, бачите, тест іде. Вона показує в реальному часі триста вісімдесят ват. Підключимо до грід інвертора і подивимося, як вона себе покаже. А наразі маємо такий кут. От провода йдуть, йдуть. І включаємо грід інвертор. Так, дивимося, що він там покаже нам. Так, поки що нема старту. Вроді пішов старт. Бачимо там синє. Так, і пішов розгін. Ну, щось втратилась генерація. Так, що там таке? Щось йому не подобається. Тут, до речі, ще цей провід такий. Ось цей провід, ну дивіться, добре, іде генерація, давайте глянемо. Непогано, вісімдесят ват. Так, сто ват вже дає. Помаленьку, бачимо, набирає він. Там отак в нього. Бачите? Росте, росте. Так, ну і до скількох воно так дойде. Дуже цікаво. Так, а тут ми бачимо, що... Бачите, він показує кубики, типу, наскільки він загружений. Там два, три. Так, вже чомусь скинуло. Вже чомусь скинуло. Щось не подобається. Може мережа, так, зараз скільки тут? двісті двадцять у нас. Чим, кстати, нижчий вольтаж в самій мережі, тим я теж замітив, що більше грід качає. Так, один ампер ми вливаємо в нашу мережу. Угу. Ну, бачите, щось отак от воно не піднімає цей грід чомусь. Така в нього трансформація, бачите?
Тобто з чотириста п'ять ватної панелі Risen, тобто це досить крутий бренд. Дехто каже, що це прям iPhone серед панелів. Ну, бачите, цей грід не може витиснути всю потужність з цієї сонячної панелі. Ну, бачите, як є. Той, е, сам цей грід інвертор, він собі скільки захоче. Він може і навіть зараз на сто ват більше давати. І на сто ват менше. Це як йому собі там задумається. Тому тут такий тест, що все залежить, як він собі там е, цю ем пе пе те, трекпоінт зловить і вольтаж перемножить на цей. Добре, давайте так зробимо. Дивіться, взагалі зірвалася генерація чомусь, знову пішла з нуля. Це без паузи, бачите, показую, як є. Ну, давайте ще дамо йому другий шанс і, і тоді попробуємо ще раз через оцей вже дріт. Тобто не напряму, як я підключав, а через цей дріт, що йде до інвертора, на мультиметр. Ну добре, давайте виключимо так. Менше з тим. Так, так, так. Головне тут нічого не замкнути. Ай-яй-яй-яй. Бачите, це я вже не напряму підключаю, а секунду. Так, а подивимося, скільки втрачає цей сам провід. Так, пішли заміри. триста сорок, бачите? Тобто триста сімдесят триста вісімдесят показує напряму. Без отих от проводів. Бачите, оці провода, от вони, скільки тут його? Ну, тут десь три метри цього провода. І зараз отакий кут. Так. І на даний момент ми маємо триста сорок три. Так, беремо, виключаємо. Дивіться, чик, погасло. І підключаємо відразу до, мало би типу, хоча б триста ват вижати. Так, підключили і включаємо. Іде там загрузка, бачимо. Ось так вам зроблю, щоб було видно і то, і то. Так, якось все дуже печально. Не знаю, може це провід. Такий, звісно, що можемо поміняти провід і буде там на ватт, не знаю, тридцять, можливо, більше. Тому що там зараз покажу, що і конектор так я втикнув. Не дуже. Бачимо, інвертор загружений на два кубіка з п'яти. От стільки він зараз жме. Всього лиш навсього. Ну, отак. Бачите, зірвалась генерація, щось йому там не сподобалось. Такі от справи. Хоча деколи буває так, що він прям чітко включається і працює. Можливо, це ще залежить від того, що от фаза, треба, типу, мається на увазі, перекинути фазу з нулем. Типу, отак на сто вісімдесят. І, можливо, йому буде вже по-іншому то подобатись. Так, бачимо, що там, бачите, він собі собі думає, підбирає ту фазу, чи як там. І ми бачимо.
Можливо, це впливає. А можливо, треба, щоб ще цей інвертор був заземлений, тому генерація би мала менше зриватися. Но це не факт. Хто знає, чому таке відбувається, пишіть в коментарях. Ну, скоріше всього, тому що, можливо, недостатньо багато конденсаторів на вході в таких інверторах. Економлять на всьому, тому і... Так, що там, двісті двадцять ват. Росте потихеньку. Ну, в принципі, от двісті тридцять ват він нам постійно на протязі дня, як світить сонце, вливає в нашу мережу домашню. Так, бачите, от двісті тридцять п'ять ват. От ми виключаємо інвертор і... Так, зараз покажу. І відразу генерація наша падає. Все. А ще, можливо, нюанс такий, тому що в мене оцей конектор, бачите, він тут не вистачає, і я взяв з тестера оцей конектор. Так, а висновок у нас дуже простий. Провід, який ми підключаємо, має бути чим коротший, сітєвий мається на увазі. Ну, це я замітив зі свого власного досвіду. І провід на вході сонячних панелей має бути теж недовгий і ж бажано чотири-шість квадрат, а не такий, як я отут на тестах використовував. Ну, на одну панель, я думаю, воно щось там показало, хоча це, це маловато. І другий нюанс, це що, наприклад, тестер, мультиметр сонячний, він може показати нам номінал сонячної панелі, але сонячна панель там ззаді пише тих чотириста п'ять ват в ідеальних умовах. Тобто це має бути дуже правильний кут, сонце в зеніті, і тоді ми будемо мати тих чотириста п'ять ват. Це там буває в день, наприклад, якщо сонце там з одинадцятої до другої години дня, оце той період максимальний, який буде видавати. Якщо правильний кут, то можливо буде чотириста п'ять ват. Ну і вся проводка підібрана. Також з тими грід-інверторами, бачите, вони на перетворення тратять якийсь коефіцієнт, і то досить великий. Хоча я дивився, ну, багато інверторів, теж таких різних фірм, теж дуже багато тратять на перетворення з дванадцяти тих вольт чи там сорока вольт на двісті двадцять. Теж дуже великий процент втрати маємо. Тому сонячних панелів потрібно більше.
Так, але плюс тих менших інверторів тим, що вони працюють від дванадцяти, наприклад, там до п'ятдесяти вольт можуть працювати. А це одна сонячна панель. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, такі вже інвертори більш потужні, то вони тут пише сто п'ятсот, а номінал у них триста шістдесят. Хоча я дивився, що вони, вона стартує від ста тридцяти, і то так якось слабенько, а триста шістдесят це вже для, для нього норма. А це вже купа панелів, купа проводів, кріплень і так далі. Ну, зрозуміло, що і виробітки ми маємо більше, а маленький інвертор може працювати від одної, двох панелей, там трьох. Це дуже зручно і компактно. В кого там, наприклад, нема стільки там кріплення, місця і так далі.
Всім пока, до нових відео.